В Умані конфлікт між братами закінчився ножовим пораненням. Від отриманих тілесних ушкоджень потерпілий помер у лікарні наступного дня. В діях зловмисника вбачається склад кримінального правопорушення, передбаченого статтею 119 Кримінального кодексу України. До Уманського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що в місцеву лікарню з власної квартири був доставлений 55-річний уманчанин з ножовим пораненням в живіт. Виїздом слідчо-оперативної групи відділу під час опитування родичів та медпрацівників встановлено, що потерпілий відмовився від надання пояснень щодо обставин та місця отримання тілесних ушкоджень. Цього ж дня вжитими оперативно-розшуковими заходами було встановлено, що ножове поранення потерпілому під час спільного розпиття спиртних напоїв в результаті раптово виниклого конфлікту ударом ножа спричинив його рідний брат. Від отриманих ушкоджень потерпілий помер в реанімаційному відділенні лікарні наступного дня. Обґрунтовано підозрюваного 53-річного уманчанина було затримано за місцем проживання. Своєї причетності до скоєного чоловік не заперечує, проте повідомив, що ушкодження спричинив з необережності через образи, які лунали в його адресу від сп'янілого брата.
Підрізав свого брата.
Яким чином?
Ножове поранення. І він був п'яний, кидався на мене. І вийшло спонтанне движення, такий збіг обставин.
А чим ви його підрізали?
Кухонний ніж на столі. Ну, я ж він п'яний був, оце він як вип'є, то зразу на мене кидається, обзиває.
Де ця подія відбувалася?
Вдома на кухні.
Ви спільно проживали з братом?
Да.
Ви зразу не повідомили про це поліцію?
Нікому нічого не повідомляли. Він ліг. Говорить, все нормально, нічого не треба, ні скору допомогу, нічого не треба визивати, все нормально. Ну, лежав. Хотіли визвати швидку. Він: ні, не треба. Я врачів прожену, нічого не треба. Коли потім побачили, що вже стало погано, що вже хуже і хуже, то вже визвали швидку.
Наразі зловмиснику оголошено про підозру у скоєнні вбивства через необережність, передбачено частиною 1 статті 119 Кримінального кодексу України. Така протиправна діяльність карається обмеженням волі на строк від 3 до 5 років або позбавленням волі на той самий строк. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Слідство триває.